двадцять другого січня українці відзначають День Соборності своєї держави. Святкують його щороку в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Офіційно в Україні День Соборності відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у приміщенні Київського будинку вчителя було підписано четвертий універсал, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. А тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у цей самий день на Софійській площі у Києві було проголошено Акт Соборності українських земель. Століттями розірваний український народ визволився із неволі. Лівобережна Україна вийшла з російської, а правобережна – з Австро-Угорської імперій і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Акт воз'єднання злуки двох Україн був швидше символічним знаком прагнення єдності, бо у керівництві країни спільності тоді не було. Безпорадність проводу впливала на загальний настрій, писала сучасниця тих подій історик Наталя Полонська-Василенко. Україна затиснена між двома потужними силами – Антантою з півдня і більшовизмом із півночі, не мала сил для боротьби. Військо розбігалося, ширилося безладдя. У таких умовах пройшла майже непоміченою подія, яка мала велике ідейне значення – свято Соборності України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі проголошено злуку У Ен Ер і ЗУНР, але під тиском невідрадних подій свято пройшло сухо та тихо. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна – в одну велику Україну. Сповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Пролунало двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані у Києві.
З нагоди Дня Соборності та дев'яносто другої річниці акту злуки У Ен Ер та ЗУНР в Івано-Франківську відбулися урочистості, у яких взяли участь представники влади, громадських організацій та політичних партій. Громада обласного центру вшанувала пам'ять українських державотворців покладанням вінків та квітів до пам'ятника видатним діячам Західноукраїнської Народної Республіки. Промовці, які виступили на урочистостях, закликали краян усвідомити уроки історії, берегти національну єдність та політичну пильність.
Нас, українців, незалежно, в якій частині ми проживаємо, набагато більше, вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків є того, що об'єднує, і набагато менше того, що роз'єднує. Тож плекаємо собі ці чинники, що нас об'єднують.
І не будьмо такими слабкими, і не дозволяємо нашим неприятелям, які би хотіли нашого послаблення, аби хтось спекулював на тому, що нас роз'єднує.
Оцінюючи події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з історичної точки зору, необхідно відмітити, що акт Злуки зіграв велику роль у формуванні національної політичної думки, а також формуванні державного мислення українського народу.
Саме під впливом соборності виховувались і Коновалець, і Шухевич, і Бандера, і десятки тисяч патріотів, які в рядах ОУН-УПА підхопили той прапор боротьби, а потім і шістдесятники, і все це втілилося в життя в дев'яносто першому році.
Як мовилося на урочистостях, День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. А поразка Української Народної Республіки нагадує сьогоднішньому українському суспільству про його роль у формуванні якісної і вольової політичної еліти, здатної гідно відповісти на геополітичні виклики, які стоять перед сучасною Україною.